Вітаю! Давайте сьогодні розберемося, що ж насправді є двигуном сучасної економіки. Існує три основні типи бізнесу, і кожен з них відіграє свою, ну, просто ключову роль. Погляньмо, як це все працює.
Ось така загадка для початку. Що може бути спільного між, скажімо, величезним заводом, солідним банком і звичайнісіньким магазином? Здавалося б, абсолютно різні світи. Але насправді їх об'єднує дещо дуже важливе.
І відповідь, звісно, це підприємницька діяльність. Саме вона. Це, по суті, та сама невидима сила, що змушує економіку рухатися. Вона створює абсолютно все, з чим ми користуємося, і якось доставляється нам. І от у цього двигуна є три, скажімо так, основні компоненти.
Ну що ж, давайте почнемо з фундаменту, з основи основ. Це виробництво. Саме тут, у цьому процесі, з простих ідей, сировини і людської праці народжується щось абсолютно нове і цінне.
Якщо говорити простіше, то виробництво – це, власне, про створення. Про створення будь-чого. От візьмемо смартфон у кишені чи хліб на столі. Усе це, абсолютно все, результат саме виробничого підприємництва.
І от тут ми бачимо, як це працює. З одного боку, така собі теоретична схема, де підприємець збирає докупи ресурси, обладнання, людей, щоб створити новий продукт. А з іншого боку, ось воно, реальне життя. Заводи, безкраї поля, нові будинки – це і є виробництво в дії. Теорія і практика пліч-опліч.
І недарма кажуть, що це, мабуть, найскладніший, але водночас і найважливіший для суспільства вид бізнесу. А чому найскладніший? Ну, тому що це гра вдовгу. Потрібні величезні інвестиції, купа часу на планування. І швидких грошей тут, як правило, не буває. Це справжній марафон, а не короткий забіг. Давайте розкладемо цей процес на прості кроки. От, скажімо, якби ми пекли торт. Спочатку що? Правильно, купуємо борошно, цукор, яйця – це і є наші ресурси. Потім замішуємо тісто, ставимо в піч – це наша праця. На виході маємо готовий торт, наш продукт. Ну і фінальний крок – продати його і отримати дохід. Ось так у чотири етапи і працює будь-яке виробництво.
Гаразд, продукт ми створили, він готовий. Але як він тепер потрапить до людей? І ось тут на сцену виходить другий головний герой нашої економічної історії – комерція.
В чому ж ключова різниця? Якщо виробництво – це, скажімо, кухар, який створює страву з нуля, то комерція – це офіціант. Його завдання – взяти готову страву і доставити її до столика. Тобто комерція нічого нового не створює. Її головна функція – з'єднати того, хто виробив, з тим, хто хоче купити.
І сама схема тут, погодьтесь, значно простіша. Підприємець у цьому випадку – це посередник. Він знаходить товар, купує його і просто продає комусь іншому, звісно, вже за вищу ціну. Стара добра схема «купи-продай», нічого складного.
І, знаєте, така простота, вона дуже приваблива. Просто уявіть собі, в Україні понад половина, 51,4% усіх малих бізнесів працюють саме в торгівлі. Це ж колосальна цифра. І вона чітко показує, для багатьох це значно простіший і швидший спосіб заробити, ніж занурюватися у складний світ виробництва.
Хто ж ці комерсанти? Та, по суті, це всі, хто допомагає товару знайти свого покупця. Це і маленький магазинчик на розі, і величезна торговельна компанія. Навіть фондова біржа, по суті, це ж теж ринок, де торгують специфічним товаром. Всі вони – комерційні підприємці.
Добре, з виробництвом і продажем звичайних товарів наче розібралися. Але є ще один вид підприємництва. І тут товар, ну, дуже специфічний. Бо товар тут – це самі гроші.
Це, по суті, особливий вид комерції. Такий собі ринок, де замість яблук чи картоплі на прилавках лежать гроші, валюта, акції, облігації, тобто все те, що ми називаємо цінними паперами. Ось це і є світ фінансового підприємництва.
Принцип тут такий самий, як і в звичайній торгівлі. Купити дешевше, а продати дорожче. Тільки об'єктом угоди є не фізичний товар, а фінансовий актив. Підприємець, скажімо, купує акції за однією ціною, а продає їх, коли ціна зростає. Різниця – це і є його прибуток.
І хоча все це звучить дуже сучасно, як щось із Уолл-стріт, насправді ідея заробляти гроші на грошах старезна. Її коріння тягнеться аж до стародавньої Греції, до перших лихварів, які давали гроші в борг під відсотки. А вже згодом ця ідея еволюціонувала у купецькі банки середньовіччя і врешті-решт у ту глобальну фінансову систему, яку ми знаємо сьогодні.
Хто ж працює в цій сфері сьогодні? Ну, це, звісно, комерційні банки, фондові біржі, різноманітні інвестиційні фонди. І що цікаво, страхові компанії теж тут. Вони ж, по суті, торгують ризиками, а теж фінансовий продукт. І їхня роль – забезпечувати стабільність всієї системи – просто величезна.
А тепер найцікавіше, бо всі ці три гіганти – виробництво, комерція і фінанси – вони ж не існують окремо, у якомусь вакуумі. Ні, вони, наче три мушкетери, тісно пов'язані і працюють лише разом, як єдиний злагоджений механізм.
Сам економічний цикл виглядає приблизно так. Все починається з виробництва, де створюються товари. Далі в гру вступає комерція. Вона, немов транспортна мережа, розвозить ці товари по всьому ринку. А фінанси? А фінанси – це пальне для всього цього процесу. Вони дають гроші і виробникам, і торговцям. І все це разом створює такий собі нескінченний економічний кругообіг.
Це справді як ланцюг, де кожна ланка важлива. Спробуйте прибрати одну, і все, механізм зупиниться. Бо який сенс заводу щось виробляти, якщо його продукцію ніхто не продаватиме? І що продаватиме магазин, якщо заводи стоять? Очевидно, що вони життєво необхідні один одному.
І от ми бачимо, як ці три двигуни працюють у зв'язці, рухаючи економіку вперед. Але залишається відкритим питання, а який з них є ключовим, найважливішим для зростання саме сьогодні? В нашу епоху, епоху цифрових технологій, глобальних ринків, на що варто робити ставку? На виробництво? На торгівлю? Чи, може, на фінанси? Це питання, над яким варто замислитись. Дякую.